Чому Бог знищив перший світ? Бо на землі творилось велике безбожжя. Ангели зрадили Бога і почали з'єднуватися з земними жінками, а ті жінки народжували різних мутантів, гігантів, які пожирали все вокруг. Єнох був сьомий від Адама, був пророком. Він розказував людям, що буде кінець світу, що Бог знищить все зло на цій планеті. Бо хто відступить від Слова Божого і не буде слухати Бога, той буде покараний, а всі, хто лишиться вірний Богу до кінця, той врятується. І Бог виконав свої слова, знищив перший світ потопом, вижили тільки Ной і його родина, бо Ной був праведником і був послушним Богу. Бог сказав: збудуєш ковчег, і я врятую тебе. Ной виконав волю Бога і врятувався. Цей приклад Бог показує нам, тому що зараз в наш час твориться велике зло і безбожжя. І люди відступили від Бога, перейшли на сторону зла. І наш світ чекає теж покарання, а щоб спастись, нам потрібно повернутися до Бога, покаятись і почати виконувати Його волю, бути в живій церкві, бо це є наш ковчег спасіння, і коли ми збережемо Слово Боже, тоді й Господь збереже нас. Амінь.